Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 36. Зглянься на нас, Владико, Боже Всесвіту, і споглянь на всіх поган, розповсюдь твій острах. Зведи свою руку на чужі народи, нехай твою владу вони узріють. Як перед ними явив єси твою святість між нами, так перед нами яви твою велич між ними. Нехай визнають тебе, як і ми те визнали, що немає Бога крім тебе, о Господи. Віднови знаки, повтори чудеса, звелич свою руку й праве рамено, збуди гнів і злий своє обурення, розгроми противника, розбий ворога. Час приспіши, спом'яни бо присягу, щоб діла твої великі прославились. Хай гніву вогонь пожере того, хто кинеться рятуватись. Ті, що гномлять народ твій, хай знайдуть погибель. Голови розбий проводарям ворожим, тим, що кажуть, крім нас немає нікого. Позбирай усі коліна Якова, поверни їм спадщину, як на початку. Змилуйся, Господи, над людом Твого ймення, над Ізраїлем, що його Ти на рівні з первородним поставив. Зглянься над отим святим Твоїм містом, над Єрусалимом, місцем Твого спочинку. Хай сповниться Сіон прославою Твоєю, а Твій народ Твоєю величчю. Дай свідоцтво першим Твоїм створінням, здійсни пророцтва, ім'ям Твоїм проречені. Тим воздай нагороду, які Тебе очікують, нехай виявиться правдивість Твоїх пророків. Вислухай, Господи, благання молільників, як то був Арон народ Твій поблагословив. Хай знають усі, що землю населюють, що Ти, Господь, Бог віковічний. Кожну страву шлунок приймає, та є страва ліпша від страви. Піднебіння розрізняє страви з дичини, так і розумне серце слова брехливі. Нікчемне серце завдає страждання, та хто з добрим досвідом, той проти нього зрівноважиться.
Жінка приймає кожного мужа, та є дочка ліпша від дочки. Вродлива жінка обличчя звеселює. Понад усе вона, чого чоловік бажає. Коли в неї на язиці доброта і скромність, то й чоловік її інакший, ніж звичайні люди. Хто жінку здобуде, той щастя починає. Помічницю з ним споріднену, стовп для опертя. Де нема огорожі, там майно грабують. Де жінки немає, чоловік стогне, блукаючи. Хто бо звіряється на спритного розбійника, що наскоки вчиняє з міста на місто? Ось так і з чоловіком, що гнізда немає, а спочиває там, де ніч його застукає.